Снігу у Тернополі цієї зими практично не було, та це не стало на заваді тернопільським гірськолижникам. Підсумок сезону, як і в попередні роки, неабиякий. Спортсмени Тернопільської спеціалізованої ДЮСШ «Екстрім» здобули у різних змаганнях понад 60 медалей. Особливо своїми нагородами тішаться молодші вихованці, для яких цієї зими участь у змаганнях була чи не єдиною можливістю покататися і при цьому вдосконалити свою майстерність.
Цього сезону я двохразова призерка чемпіонату України, двохразова призерка Кубку України з дисциплін паралельний слалом і гігант. І цього року вперше в Україні проводилися змагання з бордеркросу. Я там здобула перше місце на чемпіонаті України.
Ну, цього року змагання були складні, рівень суперників збільшився, вони підготувалися краще. Так само і ми. Я здобула 9 золотих медалей, зайняла 2 місця на чемпіонаті України, на Кубку України, на всеукраїнських змаганнях.
Успішно виступали й дорослі спортсмени Тернопільської школи «Екстрім». На всеукраїнському рівні вони допомагали Тернопільщині виборювати перші загальнокомандні місця. При цьому за підсумком сезону 7 сноубордистів та 5 фрістайлерів увійшли до збірних України на 2015-2016 роки.
Проходив у нас чемпіонат України в Костерно по паралелі по двох дисциплінах: паралельний гігант і бордеркрос. В бордеркросі вийшло виповнити майстер спорту, а в перше місце, а в паралелі вийшло друге місце і на другий день третє.
Цього року я зайняв перше місце на Кубку України, також перше місце в юніорському чемпіонаті України і друге місце в дорослому чемпіонаті. Також я був 26-м на юніорському чемпіонаті світу в Італії. Цього року, в принципі, суперники ті ж самі, але рівень підріс, значно підріс, стало цікавіше, стало веселіше змагатись, ну і результати стали також кращі.
Цього року я вперше побував на чемпіонаті світу юніорському і побачив рівень світовий і багато що для себе взяв. Також здобув призові місця на Кубку України і порівняно з минулим роком ну, мій рівень катання значно виріс. Результати – це є друге місце на Кубку України і також 28 місце на чемпіонаті світу.
Підсумовуючи рік, тернопільські гірськолижники також дякують всім без винятку, хто допомагав їм впродовж сезону.
Спільними зусиллями вдалося на кілька днів перед змаганнями. Ми виїжджали на тренування і так ми тренувалися до змагань. Не порівняти, звичайно, з іншими командами з інших областей. Закарпаття свої гори, Івано-Франківськ, вони зараз лідирують, в них гори. Київ має свою снігову гармату, звичайно.
Але ми не пасемо задніх.
Цьогоріч Тернопільська область в Україні займала переважно другі загальнокомандні місця. Минулоріч все ж вдавалося бути першими. Повернути першість можна, якщо мати належні умови для тренувань, незалежно від примх погоди.
Зараз нам обіцяли поставити, вроді б'ємося за те, щоб снігогенератор поставити, снігову гармату на горку нашу. Надіємося, що це вдасться нам. І наші діти будуть мати на чому тренуватися. Не мають діти навіть на чому вчитися. Але в основному і другі місця по цілій Україні серед областей, які мають в себе гори, сніг. І це також, я думаю, це нормальний результат.
В Україні сьогодні є 16 гірськолижних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Серед них Тернопільська спеціалізована ДЮСШ «Екстрім» уже не один рік поспіль є лідером.